Ну, готувались до важкої гри. Нам і в першому матчі було важко проти Полтави грати. І зараз дуже для нас важливо і цінно, що проти цієї команди ми здобули очки. І що вони, я думаю, суперник наш в другому колі набере, тому що, ну, за самовіддачею, напевно, це команда номер один в нашому чемпіонаті. Я думаю, що нам дуже пощастило, що ми вже до зими, до Нового року зіграли з ними дві гри.
Панове, чи будуть питання?
Так, будуть, безумовно, пане Іване, скажіть, будь ласка, сьогодні наскільки було важко ось в таких погодних умовах і за рахунок чого вам вдалося все ж таки переламати цю гру з такою самовідданою командою?
Ну, по-перше, ми готувалися до серйозного матчу, тому що в нас є втрати. У нас не грав Едсон, не грав Притула, не грав Слюбик і Клайвер. Тобто це практично пів команди. І тому ми розуміли вже за декілька днів, що будуть схожі погодні умови, і грали максимально просто в багатьох моментах, тому що комбінаційна гра сьогодні не вийшла. Я думаю, за рахунок того, що хлопці дуже хотіли виграти, і за рахунок того, що виграли велику кількість єдиноборств. Ну, це головне було сьогодні.
Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з тим, ось ваш колега сказав, що сьогодні суддівство було нерівноцінним. Тобто в більшості суперечливих моментів суддя приймав рішення на вашу користь.
Я думаю, що було в дві сторони однакове суддівство. В моментах в першому таймі, де можна давати картку як в ту, так і в ту сторону. Рефері цього не робив. В моментах, коли можна було картки не давати, він їх давав. Тому я не думаю, що воно вплинуло якось на гру. В цих погодних умовах як грати, так і судити дуже, дуже непросто.
Як поле витримало, чи
Ну, великий плюс в тому, що воно не було замерзле само, і навіть коли гравець йде в стик, в підкат, менше ймовірність травми, аніж коли поле, якщо б воно було замерзле, то було б набагато більше травмонебезпечно, тому те, що сніг, ну, звичайно, футболу не було, я вважаю.
Якби вам сказали після стартового відрізку, що ви закінчите це перше коло і першу частину на 10-му місці, ви б здивувалися?
Так ми якби готуємось до кожної гри окремо, не звертаємо великої уваги на таблицю. Треба на кожен матч окремо налаштовуватись і вигравати. Якщо дивитись постійно в турнірну таблицю і спостерігати за тим, як грають конкуренти, і тоді менше фокусу залишається на власну гру. А власна гра – це те, що від нас залежить, і те, над чим ми можемо працювати.
Ну, ось ця серія, яку ви видали в кінцівці, це психологія, чи вже гравці зрозуміли ваші вимоги і ви знайшли ті налаштування, які дають результат?
Ну, в перших турах, як я вже сказав на флеш-інтерв'ю, ми проходили, можна сказати, збори під час чемпіонату, тому що багато гравців збори не пройшли. Після кубкової гри з Поліссям у нас всі ігри вже були хороші. В багатьох моментах нам, я вважаю, ми десь <clears throat> не добрали очків близько 10. Ось багато матчів ми не могли забити голи, які були 100% виходи один в один і так далі. Тому я не думаю, що на це треба звертати велику увагу, треба готуватись до кожної гри індивідуально.
Ви Фала збережете на друге коло? Чи
Ну, ми хочемо зберегти всіх гравців, ми чекаємо на повернення Талеса з оренди і сподіваємось підсилитись ще двома-трьома гравцями.
Ну, вважаю, що гра була досить складною в плані тому і погодних умов, і суперник. Гра була бойова. Так, не було як такого футболу, але було багато боротьби і єдиноборств. Дуже прикро, що в принципі в рівній грі навіть з нашою перемогою ми програли. Звичайно, наші помилки, прості помилки, на рівному місці у Руха в першому таймі нічого немає. Наш гравець падає на рівному місці, нам забивають м'яч. Потім зрівнюємо, і другий м'яч теж саме. Удар по воротам, невпевнена гра воротаря, вмісто того, щоб піймати м'яч або відбити, він відбиває на ногу нападаючому, з яким грає Веремінка.
Чому нападаючий перший на м'ячі не Веремієнко? Ну, для мене це теж питання. І тому при такій грі ми програємо дуже прикро, але і не можу сказати про суддівство, воно мені взагалі не сподобалось. Може, хтось не замітив, але всі мілкі дрібні фоли всі судились в нашу сторону. Наскільки мені зараз сказали, перші 15 хвилин 8 фолів в нашу сторону, 2 фола в сторону Руха. Якщо брати в цілому за грі, 19 фолів в нашу сторону, 8 фолів в сторону Руху. Тобто більше, ніж в два рази. І, звичайно, по такій грі, коли суддя обставляє нас штрафними, і, звичайно, йде загроза. Іде загроза. І я вже сказав на флеші, що мені взагалі не подобається суддівство, як судять нас в першому колі і гра одна другого кола. Тут все в цьому півріччі. Хочу звернути увагу, подивіться, наприклад, в прошлій грі з Епіцентром, як нам забивають другий вирішальний м'яч із чистого положення поза грою. А потім беруть через 15 хвилин з камери за ворот, малюють лінію криву і думають, що всі ми ідіоти і нічого не розуміємо. Кому цікаво, можуть подивитися. Ми з себе і своїх помилок вини не знімаємо, але ми граємо не в рівних умовах. Така моя думка.
Пані та панове, чи будуть питання сьогодні?
Якщо одне, якщо можна, пане Ігор, скажіть, будь ласка, завершили вже це дуже важке ваше дебютне коло, вже першу частину сезону в елітному дивізіоні.
Так, пане Юрію.
Що вдалося і що не вдалося?
Вдалося познайомитися, відчути ритм і атмосферу, і інтенсивність ліги. Звичайно, вона вища, ніж в першій лізі. Звичайно, не вдалося показати гарний результат, якщо ми знаходимося на останньому місці. Багато цьому причин: травми, дискваліфікації. Пів першої половини ми грали дуже з великою кількістю травм. Наші помилки, на жаль, вони стають фатальними. Тут не прощають те, що могли б простити в першій або другій лігі. Тут одна помилка, як сьогодні Кацюмака, забивають. Друга помилка, як сьогодні Восканян і Веремієнко, забивають. Ну і з цього складається результат. Ми зараз сядемо, проаналізуємо з президентом, що робити далі, на яких футболістів можна розраховувати, на яких ні. Може, треба омоложувати склад, вливати нову кров. Ну, це вже Треба на спокійну голову сісти і поговорити, що буде далі.
Тобто трансфери будуть обов'язково.
А вони будуть, звичайно, ми скромний клуб, ми не можемо нікого покупати, ми не можемо запрошувати футболістів, таких, як запрошує ЛНЗ, Колос, та навіть той же самий Рух. Але ми будемо запрошувати гравців, які, на нашу думку, мають перспективу. Трансфери будуть, я не знаю, скільки їх буде, все буде залежати від ситуації, кого ми зможемо запросити. Ну, я думаю, що всі футболісти, які у нас в команді, отримали свій шанс за ці півроку. Практично всі, один тільки з тих, хто не травмований надовго, це Щербак і Кобзар, а так всі остальні отримали. Один тільки Шаповалов не виходив в основному складі, всі інші виходили в основному складі. І третій воротар Мінчев не виходив, тобто два гравці. Тобто вони всі свій шанс отримали. Ми перед ними чесні. Далі все було залежало від них. А зараз ми будемо думати.